Перше соборне послання святого Апостола Івана, глава 1. Що було від початку, що ми чули? Що бачили власними очима, що розглядали? І чого руки наші торкалися про слово життя? А життя з'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам. Щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом, а це пишемо вам, щоб повна була ваша радість, а це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам, бо є світло і немає в Нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо. Правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і крові Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. Та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Амінь. Перше соборне послання святого апостола Івана, глава 2. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед отцем. Ісуса Христа Праведного, Він у благання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповіді, той неправдомовець і не має в Нім правди. А хто додержує Його Слово? У тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо, а хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі, та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого? Пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради ймення його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу діти вам. Бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, у тім немає любови отцівської, бо все, що в світі. Пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва це не від Отця, а від світу. Минає цей світ, і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. Цього ми пізнаємо, що остання година настала, і з нас вони вийшли, то до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Я не писав вам, немов ви не знаєте правди. Але що знаєте її і що всяка лжа не від правди? Хто не правдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається сина, не має Отця. Хто визнає сина, той має Отця. То, що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо в вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Синій оці. А от це та обітниця, яку він сам обіцяв нам вічне життя. Це я написав вам про тих, хто обманює вас. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, Народився від нього. Амінь. Перше соборне послання святого Апостола Івана, глава 3. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. В улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього. Бо будемо бачити його, як він є, і кожен, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий і він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. І ви знаєте, що він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в Нім нема. Кожен, хто в Нім пробуває, не грішить усякий, хто грішить, не бачив його. І не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому тут з'явився син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його і не може грішити, бо від Бога народжений він. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного, не так, як той каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були чинки його, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той в смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то яка Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. І з цього довідуємось, що ми справди і впокорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відбагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І Оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа. І щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто його заповіді береже, той у нім пробуває, а він у ньому. А що в нас пробуває, і знаємо це з того Духа, що Він нам його дав. Амінь. Перше соборне послання святого Апостола Івана, глава 4. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів. Чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але Він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже Він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи, улюблені. Коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніхто ніколи. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась, що ми пробуваємо в ньому, а Він в нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу, коли хто визнає, що Ісус то Син Божий. То в Нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в Нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові. Але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може Бога любити він, якого не бачить. І ми оцю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Амінь. Перше соборне послання святого апостола Івана, глава 5. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того. Коли любимо Бога і Його заповіді, додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла, це віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий, то той, що прийшов, був водою та кров'ю. Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю, і Дух свідчить, бо Дух то правда. Бо троє свідкують на небі Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє це одно. І троє свідкують на землі дух і вода, і кров, і троє це одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше. Бо це свідчення Бога, яким свідчив про свого сина. Хто вірує в Божого сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про сина свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у сині Його. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого поросимо згідно волі Його, то Він слухає нас, а як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо. То знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і Він життя йому дасть тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Усяка неправда то гріх, та є гріх не на смерть. Ми знаємо. Що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, Той себе береже і лукавий Його не торкається. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов, і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Чорне послання святого апостола Івана, старець вибраний пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває, і повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість. Мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе! Щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має й Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері чорнилом. Та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітаю тебе, діти, вибраної сестри твоєї. Амінь. Третє соборне послання святого апостола Івана Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою. Як ти живеш у правді. Я не маю більшої радости від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для братів та для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випровадиш, як достойно для Бога, бо вийшли вони ради Його. Нічого не взявши відпоган. Отож, ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді, я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить. Словами лихими обмовляючи нас, і він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго, доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Дмитрія свідчили всі і сама правда. І свідчимо й ми. А ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі, друзі, вітають тебе! Привітай друзів по йменню. Амінь.